Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Зайчик чи ведмедик». Дітки, я вам буду називати ознаки тварини, а вам потрібно сказати, про кого йдеться – про зайчика або ведмедика. Приклад, пухнастий – це хто? Так, це зайчик, молодці. Клишоногий – це хто? Поміркуйте. Так, це ведмедик, розумнички. Білий. Поміркуйте, у кого шубка білого кольору. Так, у зайчика, вірно. Хто в нас куцохвостий? Так, це зайчик. Молодці. Товстенький. Хто в нас товстенький? Поміркуйте. Так, це ведмедик, вірно. Довговухий. Хто має довгі вушка? Подивіться. Так, це зайчик. Прудкий. Хто бігає швидко? Так, це зайчик. Розумнички. Великий. Подивіться, хто великий? Так, великим буває ведмідь. Боязливий. Хто в нас? Так, це зайчик. Оці, дітки, сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі, малята!